Хто у нас якісно і ідеально робить овальчики, то це, звісно, Ігор. Він знову робить килимочок овальної формі, а розмір який? 2,50 на 3,50. Може, це ваше замовлення. Давайте зараз переглянемо, що це за якість. Дивіться, як класно. Якщо вона легко ріжеться, то це йде мікрофібра. А ну, Ігорьок, я тако 2 секундочки, давай ми її покажемо, закинемо, більше закинемо. Опа, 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 і на мене чуть. Опа, тепер дивіться. Дивіться, яка краса. Крутий килимочок, просто супер якісний килимочок. І зараз будемо робити овальчик. Ви подивіться на цей ворс, який класно лежить в одну сторону, дуже гарно переливається. А ви би знали, який він м'якенький. Це просто не передати. Це все одно, що їсти клубніку по телевізору, казати, яка вона вкусна. Такий якісний цей килимочок, просто бомбезний. Поїде сьогодні до своєї домівочки. Доставочка, звісно, безкоштовна, якісна. Оверлок який у нас? Суперовий. Основа натуральна. Отримали нове поповнення. Графітова Скандинавія. Це бюджетна доріжечка коврова, яка коштує від 400 гривень за погонний метр. І, до речі, отримали доріжечку, назвали її «Революція». Найдешевший мармур в Україні. Від 600 гривень погонний метр.